Ви вже прокинулись? Тоді є новина.
Ви вже прокинулись? Тоді є новина. Можна йти і милуватися.
Ні, я не Віталій Кличко, але сьогодні ми разом з вами прогуляємося новесеньким мостом хвилею Азову в Києві. Ще його називають пам'ятником корупції, а ось чому, все розповім у відео. Мене звати Будакова Аня і поїхали разом. Мені тупо не віриться. Я ще ось нещодавно разом з вами бачила цей каркас, і ми ще думали, коли ж його добудують. А ось він вже, я його прям бачу власними очима, який він вже готовий, і зараз буду вам його показувати. Нарешті дійшли до парку Наталка. А в парку ж Наталка ми вже з вами були. Десь отут от буде підказочка, тицніть і все побачите. Клас, там люди навіть йогою займаються. І якщо чесно, я думала, що людей буде сьогодні набагато більше. Сьогодні субота, вихідний. Не знаю. <laughs> Можливо, зараз всі якраз на мосту. Подивимося. Трошки про міст. Його почали будувати ще у 2020 році. І частини цієї конструкції були відлиті ще на заводі «Азовсталь» до повномасштабного вторгнення. Міст з'єднує Оболонську набережну, парк Наталка і Оболонський острів. До речі, до цього Оболонський острів був, так би мовити, диким. Туди можна було підплити <laughs> лише якимось річним транспортом. Ну, а зараз туди вже навіть можуть заїжджати автомобілі. Міст пішохідний, можуть заїжджати автомобілі. І до чого тут корупція? Зараз все розкажу. Ну, тоді розповідаю. Почнемо з цікавого, з грошей. На будівництво виділили понад 40 мільйонів гривень. Угу, це тільки на міст. Точну цифру не оприлюднили, бо в новинах про таке не говорять. Тоді звідки ж цифра? Ми можемо з вами приблизно уявити з наступного. Ну, от, можливо, ви вже думали про це. Пішохідний міст, а як же завозили матеріали для будівництва острова? А ось і відповідь. Є ще один, так би мовити, автомобільний міст. Його відкрили у 2023 році. До речі, збудували, як не дивно, його за рік. І витратили на нього більше 24 мільйонів гривень. Зараз ми, до речі, до нього ще дійдемо. Звичайно, нас запевняють те, що кошти були виділені меценатами, спочатку нашими до повномасштабного вторгнення, потім закордонними. Але чи настільки цей міст, локація загалом важлива, коли в країні війна, коли немає світла, коли в самому Києві не працює частина станцій метро? Здається, десь нас дурять. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Але по факту це вже створена плюс ще одна локація. Не скажу, що я великий експерт, але ходімо подивимося, чи вартує вона своїх грошей. Боже, ну яким він здається височенним.
Очень далеко.
Але який вид відкривається.
Клас. А ще це може бути екстремальний відпочинок, тому що він ще й гойдається. Ага, от тепер я зрозуміла, де всі люди. О, зараз глянемо на схему. Що тут є взагалі? Да, тепер вже не скажу, що цей острів колись був диким <laughs> донедавна. От і душові, і зона йоги навіть. Ого. Клас. О, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що це за міст? Хто знає, хто місцевий. Я буду дуже вдячна. Так, що тут у нас ще є? Такі прям оазиси. Та, острів Оболонський. Природна перлина столиці. От мені цікаво, хто ці люди, які вигадують всі отакі назви. Типу перлина або приклад якогось там паркового мистецтва. Хто ці люди? Яке класне покриття. От коли ми сюди зайшли, я думаю, ну, звісно, прикольно, да? Міст пішохідний, але як тут бути там велосипедистом чи самокатчиком? Ну, тут типу, лише одна доріжка. Але ні, тут навіть є спеціально виокремлені доріжки для от самокатчиків. Ну і для велосипедистів. О, ми знайшли вбиральню. Всюди є отакі вказівнички. Ну, поки що мені зрозуміло, що, де, куди, взагалі, що тут відбувається. Цікаво, що це таке? Якась, не знаю, інсталяція. Або, можливо, тут колись буде стояти якийсь пам'ятник. А, там є табличка, зараз глянемо. Ага, то табличка, що просто не можна туди заходити. Ну, мабуть, скоро там буде щось цікаве. Зараз зроблю вам невеличкий спойлер, але всю цю територію настільки швидко хотіли відкрити до Дня Києва, до Дня міста, що тут ну, нормально ще місць, які треба доробити, допрацювати, добудувати, власне кажучи. Ну, ще так. Вигляд вже є, вже сюди можна проходити, відпочивати. А, виявляється, це ми зараз з вами йдемо не по головній алеї, ну, але ми до неї ще вернемось. О, до речі, зараз ми вже бачимо, це там один з найкращих майданчиків дитячих в усій Україні. Ну, так кажуть. Ну, і ми зараз теж на нього подивимось. Зараз опишу вам запах тут. <laughs> Значить, хто десь Плюс-мінус мого віку і був коли-небудь на цих майданчиках в Макдональдсі, там був такий ядряний запах резини і пластмаси. От тут, от дивіться, да, де <laughs> цей майданчик і де я. Але тут такий запах серйозний, прям ностальжи. Так як парк новий, зараз тут ще не дуже багато зелені. Бачите, навіть зараз такі малесенькі ще деревця є, але поки що доведеться трошки попаритись на сонечку. О, і повсюди є камера. Я думаю, це супер правильно, тому що у нас не дуже нормальних людей теж вистачає. Там є навіть медпункт. Але й до нього ми зараз підійдемо. Класно, люди спортом займаються. Хтось просто ходить, гуляє. Прикольно. І розуміти те, що тут річка поряд, і воно так прохолодно, класно. Он там ще якась будочка стоїть. Там, мабуть, охорона. Ну, зараз ми і туди теж дійдемо. Мабуть, якийсь спецтранспорт їде. Помітили, як молодих дерев насадили, так і залишили, ну, да, не так багато, як би хотілося, але все ж таки і залишили ті дерева, які тут вже були. Особливо попід річкою, то взагалі їх дуже багато. Шли, шли і знайшли ще один міст. Ну, площа, звісно, величезна. Клас. Тут так само є карта. Так, там у хлопчика є дзвіночок. Дзвіночок є і немає проблем. Люди на сапбордах катаються. Дивіться, їх тут дуже багато. Клас. Ну що, як ми пройшли вже по тому мосту, що ми по цьому не будемо йти? Звісно, і тут пройдемо. Мені здається, раніше люди просто тут переходили. Дивіться, яка рибина пливе. Рибалки, зізнавайтесь, ловиться. І тут відразу є така невеличка парковка. Ну як невеличка, досить нормально. Там далі якісь бесідочки, а такий вже відпочинок.
А тут можна їздити і автомобілями?
Ну да, це пішохідний по білій дорозі.
А ну цікаво ж, куди вони доїжджають?
По білій, ну, зараз поїде далі.
А, просто з'їжджають в цей. Ну, на парковку, да, мабуть. Блін, ну це супер незручно. От, ну, і все, і люди їдуть назад. Да, тут немає ніяких ні вказівничків, нічого. Просто все розраховано на твоє розуміння. Що якщо є з'їзд, то обов'язково треба з'їхати і далі їхати не можна.
Там же ж нема ніяких знаків, там же нема.
Ну так.
А он знак же ж є, пішохідна дорожка для велосипедів.
Так, тут теж є пішохідна доріжка. Тоді їм якби не можна було і сюди б їхати. А тут так само є підсвітка. Ну, мабуть, зараз вона, звичайно, не працює. Бо, ну, як вдома немає підсвітки, <laughs> то тут, я думаю, що навряд чи щось буде. Бо, в принципі, місце дуже прикольне. І от тут дуже багато дерев, тут прям так затишно. Клас. Але я вам скажу чесно, це супер бісе. Ось ти наче йдеш, ось їдуть велосипедисти. Ти наче йдеш, прогулюєшся, і машина. Ну, якось так ось. Я думала, що тут лише для, ну, це лише пішохідна зона. Ну, щось пішло не так. Цікаво, до речі, куди ми вийдемо. Ми ж вже наче Оболонський острів пройшли. А куди ми вийдемо зараз? Ну, зараз подивимося. До речі, навіть отут в лісочку, ну, от я вже, мабуть, третю чи четверту бачу отакі дитячі майданчики невеличкі. Не маленькі, але, ну, в принципі, я думаю, дитині буде прикольно. Ми зрозуміли, то вихід на набережну, в принципі, нам туди зараз не потрібно. Нам ще цікаво трошки походити по острову. До речі, якщо сума, витрачена на великий пішохідний міст, все-таки була не оприлюднена, то от зараз цей міст, по якому ми з вами йдемо, <laughs> він обійшовся трошки більше, ніж 24 тисячі мільйонів гривень. Коли виходите з мосту, то тут відразу зроблені такі доріжки, є центральна, да, така центральна алея, і можна ще пройтися по периметру самого острова. Ну, звичайно, за ініціативу мера Віталія Кличка, куди без цього. Бачите, тут, да, і розміточка є. Поки що. Будемо щиро сподіватися, те, що її вистачить надовго. А тут розміточки немає, тут же можуть всі, хто хоче, ходити.
Але так, територія дуже класна, така прям от ти йдеш і воно якесь таке, не знаю, європейське, можна так сказати? Тоді буде європейське. Можливо, тому що воно все нове, можливо, тому що за ним зараз ще дуже ретельно доглядають. Але тут класно, тут чисто, тут охайно, тут всюди є якісь різноманітні рослинки, якісь, ну, блін, тут прикольно, мені подобається. Та ось, мабуть, відпочивають люди, які створюють всю цю красу. Бачите, ще якісь доробки відбуваються. Дуже багато вказівничків, мені здається, тут просто загубитись нереально. І не одна убиральня, їх тут, здається, дві або навіть три. Бачите, скільки тут всього, всього, всього. Ну, яка ж вона нереально просто зелена. Прям клас. Така прям весняна, супер. І зараз ми підходимо до величезного пляжу. Я, звісно, знала, що він не маленький, але щоб настільки. І тут дуже багато відпочиваючих. Ну, це і не дивно, тому що зараз супер жарко. Не пам'ятаю, здається, 27 чи 28 сьогодні передавали. Я взагалі-то і сама не проти сігануть. Глянь, такі прикольні ліжачки. Ну, і відпочиваючі, звичайно, їх вже всі зайняли. І роздягальні є. Клас.
Тобто він так міг ходити з собою 2 года за ручку.
Ага, да, бачите, тут все-таки це була охорона. І душі є, і перевдягальні є. Навіть є де попити водички. Що ми з вами ходимо, ходимо і досі не спробували, яка ж тут водичка. Зараз спробуємо. Але будьте обережні. Пісочок, звісно, класний, тепленький, але можна знайти отакі дуже гострі штуки. Зараз ми її заберемо, щоб ніхто, не дай Боже, не порізався. Але пісочок такий кайфовий, теплюсінький. Тут навіть пахне, як на морі. Ну, з цього боку Оболонську набережну я ще не бачила. Яка тут краса. Нам вже знайомий цей колір водички. Ну, якщо звикнути, в принципі, супер. Клас. Так, передаю вам свій настрій.
Нет, там есть под низом.
Хто знає, як називається ця штука? Будь ласочка, напишіть в коментарях, бо я таке бачу перший раз. Взагалі, як вона працює? Прикольно. Капець. Як він це робить? Я такого ще не бачила. Можна, звичайно, було б попити водички, але тут зараз проводяться роботи.
Сьогодні і завтра будеш вдома сидіти.
І це, мабуть, рибка для бутилок.
Дома в п'ятницю вечором іти гуляти, ми більше не підемо гуляти.
Вже ті, що використані.
Пішли. Я пішов додому.
Краса. Да, от там, де я ноги мила, нема отакої от підходу такої доріжки. А тут це супер зручно. Такий класний майданчик. Так, немало людей, які займаються. О, до речі, тут дуже класне покриття. От оце те, що, типу, прорезинене. Класне. І є навіть три волейбольних майданчики. Я, звісно, не знаю, чи вони заважають один одному. Бо мені здається, що, ну, так собі. Але, тим не менше, можна прийти зі своїм м'ячиком і, будь ласка, грай скільки хочеш. Ой, зараз ми з вами підійдемо до цього нано, турбо, екстра, <laughs> як я ще назвати, дитячого майданчика. От коли тільки міст відкрили, і сам острів вже, да, то цього майданчика ще, ну так, треба було ще трошки доопрацювати. Ще сюди діток не пускали, то ще були якісь там роботи. Дивіться, його так оп, і дуже швиденько зробили. Ну, що в ньому нано, я, звісно, не дуже розуміюсь. Але, тим не менше, ну, класне покриття, прикольні якісь розваги. Ой, нормальні гойдалки. Там, де дитинка не випаде нікуди. Да, навіть якісь розвівашки такі є. Яка гойдалка прикольна. Така якась. <laughs> Клас. От такого ще не бачила. Кажу чесно, мені 27 років, і якби тут не було людей, бо мені просто трохи соромно, то я б так само госала на всіх цих гойдалках, на всіх цих лазалках. Блін, бо це прикольно. Зараз там трошки підслухала, люди тільки що, ну, хлопчик шов і розповідав, що коли вони прийшли перший день, то вони не могли просто отак от, як ми зараз з вами, просто йти. Їх просто ніс отакий поток людей.
І я розумію, чому, тому що бажаючих було ну дуже багато. Я теж дивилася відео, як сюди люди приходили в перші дні, і дійсно людей було дуже багато. Можна створювати такі романтичні атмосфери. Як виявилося, немає електроенергії, не працює і туалет. Ще один ведучий зараз буде. <laughs> Да, немає електроенергії, не працює туалет. Да, до речі, от зараз тут є так само тут передбачена підсвітка, але її не вмикають. А зараз є от така тільки, да? Перила вона підсвічує, і там, здається, ще знизу. Ну, так, звісно, зараз знизу ми не побачимо, але вона, здається, теж є. Ну, це, звісно, пов'язано з тим, що треба економити, всі ці діла. Але колись цей міст буде дуже класно світитись. Там якась музичка, двіжняк якийсь, мабуть, якийсь захід, або, можливо, у когось свято.
Дивлюсь ваш канал.
Боже, тільки що підійшов чоловік з маленькою такою дитинкою, каже: я вас знаю, я вас відразу впізнав, я дивлюся ваш канал. <laughs> Боже, це було так приємно. <laughs> Я так засмущалася і зараз розповідаю, мені здається, я вже горю. <laughs> Але це так приємно, боже. Якщо впізнаєте, підходьте, мені це взагалі кайф. Але я була зі своїм планом в голові, куди мені йти далі, і взагалі, що ще я маю розповісти, що я ще не розповіла. Тому, якщо ви зараз дивитеся це відео, будь ласка, напишіть мені хоча б своє ім'я. Ну, просто, щоб я знала, хто та перша людина, яка мене зустріла на вулиці. Ну. Птички нас вже ганяють. От що воно мені надо. Але ж добре.
Ну да, есть, да. Что?
Щось, мабуть, дуже скоро буде дощ. Але ви тепер знаєте ще одне цікаве місце в Києві, куди можна просто прийти відпочити. Не забувайте про всі ютубовські кнопочки, вони мене дуже мотивують і підтримують, і дають розвиток молодому ютуб каналу. І відтепер ви можете долучатися до спонсорської програми і допомагати мені у створенні нових відео. Для мене це мотивація і смачна кава. Ну а для вас це можливість дивитися відео першим, ну і ще пару смаколиків. І побачимося з вами у закритому спонсорському чаті. А поки ви все це робите, я монтую вже наступне відео і побачимося з вами вже дуже скоро. Ну а поки що, па-па!